На тренувальній базі кінологічного загону молоді собаки, які незабаром проходитимуть атестацію з пошуку живих та загиблих людей, а також рештків тіл. Першою завдання виконує Тайна – метис німецької вівчарки та курцхара. Собака має відчути запах та вказати, звідки він йде.
Дуже вправно впоралась з цим викликом. Як тільки вона почула запах, вона повністю вже звузила коло, за якому вона працювала, і швидко вийшла і почала позначати його.
Тайну тренують на базі «Антарес» з жовтня двадцять третього, розповідає її власниця Дар'я.
Коли ти повертаєшся.
Жінка вже долучається до пошукових місій як асистент кінолога. Сподівається, що незабаром працюватиме в парі із своїм собакою.
Для мене це вже як сенс життя. Наразі війна, і кожен з нас повинен щось робити.
Наступними пробують добермана на прізвисько Сем Кракен. Його завдання – відшукати живу людину.
Я сиджу в закладинці і чекаю, поки мене знайде собака. Я думаю, він швидко знайде.
Сема привела на тренування Валентина. Жінка долучилась до пошуково-рятувального загону торік восени, після того, як втратила на війні двох братів.
Коли ти знаєш, що трапилася біда, і твої, твою рідну людину привезуть і поховають, це одне, а коли саме зниклі безвісті, це дуже важко.
Після успішного виконання вправи собаки отримують смачненьке, як винагороду за гарну роботу. Наразі собаки та їхні господарі готуються до іспитів, каже Лариса Борисенко, керівниця загону.
Наприкінці місяця в Павлограді пройде така атестація. Цю атестацію буду судити я, як суддя міжнародної категорії. Вимоги будуть високими і схованки будуть дуже цікавими.
З дві тисячі восьмого року кінологічний загін підготував тридцять п'ять пошукових собак, розповідає Лариса. Пошуківці «Антарес» знайшли тіла та рештки п'яти сотень людей. З десяток зниклих безвісти вдалося відшукати живими. Це єдина недержавна організація кінологічного профілю, яку офіційно залучають в пошуково-рятувальних місіях поліція, Де Ес Ен Ес, Ес Бе У та проєкт «На щиті». Антон Сіренко, Андрій Логвиненко, Олександр Жиділів. Суспільне новини, Дніпро.